Привіт! Мене трохи дратує, що про книжки мало говорять як про почуття, і тому народжується рубрика дев'яносто сім, де я намагаюсь питати свої якісь улюблені, короткі, та що ж це волосся лізе, боже мій! Улюблені короткі твори так, щоб вони прозвучали якось небуденно, щоб не було теми ідеї, щоб були лише роздуми, щоб були якісь цитатки, щоб було щось не дуже однозначне, щоб, щоб щось змінювалось, щоб щось причаровувало, щоб щось відчувалося і щоб хтось більше читав, або, або можливо, або, можливо, ви хочете дивитись цю рубрику, тому що я в ній зазвичай кидаюсь предметами. І сьогодні я хочу проговорити про людину Ольги Кобилянської, тому що це наче такий непрограмовий твір, і навіть хоча все одно його дуже багато людей читають і люблять, і Кобилянську, і стільки вона пише про жінок, але ця людина, там просто стільки всього розкрите, як ця жінка грає на піаніно, як вона вчиться, як вона хоче вдосконалюватись, жити своє життя, не просто вийти заміж, і щоб їй там розповідали, що їй треба робити в цьому житті. Адже людина лише людиною, і чим властиво більше, нічим більше, не менше, як звіриною, то, товари... то товаришкою, то розумною звіриною. Або, блін, це дуже класна тема, щоб зрозуміти, що взагалі жінки хочуть бути розумними. Що хочеться, ну, не тільки жінки, але тут саме про жінок, бо дуже класно відчувати оцей інтелектуальний посил, що, боже мій, така класна цитатка, я супроти усього озброєна, що людина має свою силу, людина має свою волю, позицію, і навіть в такому несприятливому середовищі, як в цьому творі людина, вона залишається людиною, але що означає залишатися людиною? Мати якусь владу над собою і робити те, що, ну, тобто над своїми бажаннями, і робити те, що вимагає суспільство? Чи слідувати своїм бажанням і відчувати прилив енергії, щастя, що ти робиш щось своє і особливе? І що можна спіймати в цьому творі? Я думаю, що не тільки про людину як людину, як жінку, як особистість, яка шукає, а можна подивитись трохи на її коханих, а саме на першого, бо я не пам'ятаю, як його звали, але цікаво, що він працює лікарем і їде в інше місто, щоб вчитися розвиватися, працювати далі, а вона залишається в цьому місті. Тобто це були явно нерівні умови в тому столітті, у ті роки. Просто жахливо, що жінка тоді не мала змоги розвиватись повноцінно, і що навіть рідні люди не дуже розуміли, якщо воно тобі треба, то що воно тобі треба. Якщо ти кажеш, що якщо я скажу, що мені треба оце, і якщо я не відчую якогось розуміння з боку своїх рідних людей, то мені буде дуже некомфортно, бо ну, завжди хочеться відчувати щось, якусь підтримку. А ця Ольга Ляуфлер живе в такому середовищі, Продовжує грати на фортепіано. Чи на форте... Я не пам'ятаю, здається, вона взагалі шила. Або, ну, просто робить щось таке своє і вдосконалюється, намагається робити щось, що... щоб не просто жити, щоб не просто її вчили, як їй треба ходити, щоб догоджати чоловіку, як їй треба куховарити, як її всі хочуть видати заміж. Це, ну, це просто жахливо. Мені подобається цитатка: «Ніхто не є управлений мати бажання, котрі в життю другого мали би відігравати якусь рішаючу роль, а ще менше на те наставати, щоб бути зреалізовані». Тобто про самореалізацію, про бажання, про вплив людей на інших людей. Це як сказати людині перед вступом до університету, що йди туди, або не йди туди. Ну, якби людина, кожна людина людина, особистість і має право вирішувати. Так. Однак можна полюбити і все, що перед тим ненавиділось. Ну, от дуже цікаво, трошечки теж на контрастах, бо Ольга е, чи Олена, Олена Ляуфлер відчуває такі дуже суперечливі емоції, бо в її житті стається взагалі багато всього, і вона... Я не хочу спойлерити, блін. Як складно говорити не хронологічно, але так, щоб воно було, відігравало якийсь... Щоб цитатки якось розкривалися по-новому, щоб ви навіть не читаючи відчули, відчули цей ритм. Ну, от просто навіть будь-яка людина, уявіть собі людину на канапі, що лежить, і до неї звертається психолог і намагається її переконати в чомусь такому, що вона не хоче, але він їй так класно маніпулятивно втирає цю фігню, що вона просто вже думає, або не думає, або просто апатично лежить. Відчуйте цитату. Вона нічого не відповідала і не питала нічого, думала лише, що сильним духом суджено й багато пережити. Тобто, що сильним духом, ну, людей, які сильні духом, тобто вона лежить на канапі і думає про силу. Це твір про сильну жінку, жінку, що не боялася йти за собою. Але от просто про відчуття, що не завжди сильна жінка відчуває лише свою силу. У цій цитаті так, але у творі у неї прямо такий фонтан цих почуттів, що вона... Блін, їй навіть не дають відчувати те, що вона має право відчувати. Ну це ж, це жахливо. Блін. Мене так це бісить. І ота остання фраза, чим все завершується, це безглузда відповідь чоловіка на емоції людини. Якби мені так сказали, я б його чимось кинула. Цей твір трошечки довший, ніж п'ятнадцять-тридцять сторінок, але він відносно короткий. Якби уявити книжку, то вона була б, ну, такою тоненькою і І тут про дуже сильні почуття, тут дуже красива мова, і Ольга Кобилянська описує так, що воно все наче причіпляється до тебе, ти уявляєш себе або не уявляєш. Ну, я уявляла, ну, цікаво просто уявляти себе на боці різних е, героїнь і героїв. Як би я відчула себе в тій ситуації, не як би вдіяла, вдіяти. Я не хочу думати про дії, я хочу думати про те, що яка я в цьому моменті. А Ольга Кобилянська любить описувати дуже розчарованих жінок, дуже сильних, дуже мрійливих, вольових. Але в різних почуттях. У неї не буде те, що вона прям там гори розривала, і її всі боялись, бо суспільство тоді не вважало цінністю права жінок. Мені подобається, як Ольга Кобилянська, це, це ще раніше двадцятого століття, це, здається, кінець дев'ятнадцятого, і Австро-Угорщина, і Україна, і воно десь там е, на цьому кордоні, і це все відчувається, і це все відбувається. І це все про емоції людини. Емоції людини, яка, яка заплуталась, або яка знає те, що вона хоче у цей момент. Та сама гарячозимна дрож обгортала її. Гарячозимна дрож? Здається, твір був не про зиму. Ну, тобто, він, здається, взагалі відбувався чи восени, чи навесні. От чомусь такий настрій відчувається, що це явно була не зима, начебто вона вчилась, вона жила, точніше, вона не вчилась, але вона хотіла вчитись. І, ну, от завжди хочеться прикрашати свій побут, щоб весь, щоб все, що оточувало, приносило радість, але не завжди це вдається. І якось існувати в цих обставинах не завжди комфортно. І от. Та сама гаряча зимна дрож обгортала її, приковувала та загадочна сила музики. Ага, музики, значить, це ж вона грала на фортепіано, я не помилилась. От. Я трохи спаскудила цією ремаркою її почуття, але я дуже поважаю її почуття і взагалі будь-які почуття, тому прочитаю ще раз. Та сама гаряча зимна дрож обгортала її, приковувала та загадочна сила музики, що нас пориває, додає сил і дотикає нас до найглибшої глибини душі. Тобто це ще й через музику людина сама грає, відчуває, що оцей ритм, ну, або не ритм, бо щось таке спокійне, але таке щось мелодійне, воно, ну, відбувається, тому що, ну, натискаю умовно там на клавіші, і воно десь витає у повітрі, і цю музику можна відчути, ну, Ну, я не вмію грати на фортепіано, але якби я там трошечки щось поклацала, навряд чи б у мене вийшов якийсь такий тоненький, спокійний звук, який зачаровує. Але якщо людина вчиться, то будь-який звук зачаровує. Воно ж так... Ну, от коли це ж я граю, і я відчуваю, що ця музика, воно, воно існує, воно таке, воно є. І я є, і музика є, і я можу створювати музику. Ну, ну я просто як від неї, ну, це трошечки неправильно, але ну, що ж, хочеться ж іноді поставити себе на бік і позицію героїні. Але, ну, вона просто дуже класна, це дуже прикольна жінка, вона небуденна, вона цікава, яскрава особистість, і вона... Такий у мене зошит, от. Вона класна. Як той спійманий орел, побивалась вона у в'язниці, думала неустанно про вихід з тої глухої одностайності, як все наново мусила перекочуватись, переконуватись, що теперішнє життя до... Ага, дожидало її в будучині. Або будучині. Тобто вона вірила у те, що далі буде ще краще. Ну от ми ж зараз віримо, що далі буде ще краще, і сто відсотків далі буде ще краще. Але просто класно, що людина має сили оце вірити, що далі ще краще. І от навіть якщо зараз все погано, от просто навіть якщо взяти будь-який день, от все погано, все не так пішло, я не буду його описувати, от якщо уявити найгірший день, не буду уявляти найгірший день, ну, та будь-який день можна уявити там. Людина, яка у цей найгірший день думає, що та я все ще зможу, у мене я там буду гори звертати, я зможу, я буду бігти, я всіх порву, я зможу, це оця величезна самонаповнення, само собою наповнення. Ну, але ж просто це про віру в людину, віру в себе, про віру, віру в краще, віру в майбутнє. Ну, це важливо, і це дуже класно відчувати таке і перейматися цим. І цей твір можна читати тим, хто не вірить у себе, або вірить у себе. Цей твір можна просто читати, зачитувати цією мовою і цією силою жінки, і цією слабкістю жінки, і, і почуттями. Просто от стільки почуттів і настільки різних. Я виписувала колись такі уривочки, там, де було дуже багато почуттів, і думала, навіщо воно мені. Але якщо перечитувати, це просто такі різні почуття. Це якщо брати там якісь пазли, збирати, зібрати тут частинку, зібрати там частинку, і отак потім все перемішувати, перекидувати їх отак, розгортати, щось там, сторіночки, отак, щось вирвати, щось додати. І це як почуття, емоції, воно є, воно справжнє, щире і... От.
Все здавалося у темноті спокійним, ні сліду ніякого горя, сказав бись, все життя в ній завмерло. І такі стани бувають, і вона якось з цього виходить, якось намагається з цим боротись, і... І взагалі класно, що Кобилянська пише про такі почуття, що вони є, і не треба їх боятись, таке буває, і нічого. І почуття, і людина лиш людиною, і цю тра- фразу можна трактувати в десять способів, і, ну, хоча б у два. І про почуття, бачите, я ж принишкла, ну, ну воно відчувається, і ці погані почуття теж, ну, нема хороших і поганих, але просто є такі складні почуття, які проживати дуже, не дуже приємно, або дуже неприємно, і коли воно от, отак от все лізе, і цікаво читати оце, про це у творах. Цікаво якось синхронізувати свої колись почуття або свої почуття зараз з тим, що відчуває вона або він. І, ну, воно якось так накладається, що я не буду, блін, в кожному ролику казати, що можна відчути себе. Це дуже класний твір, рекомендую, але, ну, це ж все і так витікає з цього. Мені подобаються слова «гарячозимна дрож», спокійні слова. Вона порушила тепер устами, неначе б щось вимовляла, а після викриви-, викривала їх в якусь гірку, усміхнувшись. Пристрасно притисла вона письмо до уст і подерла його на дрібні кусники. Подерла лист, подерла, ну. Тобто, що тут ще сказати? Якщо людина дере листи, і Ольга Кобилянська, Олена Ляуфлер, ця геройка про людину, про спіймо-, спійманого орла або про гірську орлицю, от дуже класно паралель, що... Ой, мені подобається якась цитаточка. Не було ще якесь упокоєння, що їх обняло. Це була сила глибока, могуча, підіймаюча сила, котра не знає ніяких перепон, нічого не жахається, котра, приголомшуючи, е, проломлюючи дорогу, пориває усе з собою, часто руйнує те, що законні звичаї і час трудом збудували. Це про зміни, про зміни, що летять, отак от проривають собі, пробивають дороги, прокладають шляхи, бо зміни важливі, зміни потрібні, зміни є, і вони прекрасні, і класно відчувати оце, оцей підйом, оцю силу з цитатки з дев'ятнадцятого століття, що воно досі актуальне, що воно досі, досі якось резонує, і, ну, це ж класно. Біда ломити залізо, а ви лиш людина. Дуже класно, що лю-, слово людина, воно скла-, вкладає і лише людину, або ого людину, і у деякі моменти воно так поєднується, і Надзвичайно. Якесь незнане доти упряме дике чувство обгорнуло її, лише одне чувство. Вона ненавидить, ненавидить з цілої глибини своєї душі. Вбивала, проклинала, затоптувала б, як ту гадюку. Чи його? Адже вона винувата, сама самісінька вона. І я не буду дочитувати, це вже така цитатка про ненависть, і ненавидіти теж нормально. Можна щодня ненавидіти, а можна не ненавидіти, але я думаю, важливо якось балансувати ці почуття, що, ну, відчуваю, відчуваю, ну, але якось, якщо вже погано, якщо вже не можна, якщо вже не відчуваються сильні емоції, якщо вже хочеться відпочити, то я думаю, що варто відпочити, і це ж така ремарочка, ну, цікава просто цитатка про ненависть. Не всі ж пишуть про ненависть у творах. І це нормальна ненависть, там такі просто жахливі штуки відбуваються. І вона... Мені не подобається, як вона завершає, що це ж вона винувата. Але, блін, оця штука, що сама винувата. Можна про все що завгодно сказати, що сама винувата і, ну, очевидно, що ні. Не треба так казати взагалі про будь-яку людину, бо буває ж такі штуки і ситуації складаються самі по собі, або хтось їх складає, або просто так відбулося, або немає в цьому жодної вини. Я думаю, що, ну, логічно, що це було дев'ятнадцяте століття, що тоді сама винувата, це ще... Блін, воно вже навіть тоді було, і погано взагалі обвинувачувати жінок. І о, ну і чоловіків теж, і цікаві у неї почуття. Такий твір, що летить, від якого хочеться... Я не знаю, чого мені хочеться. Зараз мені хочеться поспати або випити якоїсь кави, хоча і так вже дуже енергійна. Або хочеться зануритись у щось, ну, не знаю. Але про ці відчуття <laughs> Олі Кобилянської будь-який твір можна отак розгорнути і відчути якусь палітру відчуттів, як в «Апостолі Черні». Апостол Черні там про відчуття чоловіка, якщо ви раптом хочете почитати Ольгу Кобилянську, але хочете відчути і чоловічий погляд, то «Апостол Черні» саме для вас. Але мені подобається, як вона ще описує ці всі соціальні штуки, що соціум тисне, людина, там, як це сказати, людина має силу, і вони отаке протистояння, і хто ж переможе, але не має бути переможців або, або людей, що зазнали поразки. Але просто цікаво, що вона Наче їх і зіставляє, але не відбувається прям такого, або відбувається зіткнення. Я б не сказала, що цей твір на контрастах, але якщо відчитувати почуття, то там кожне почуття у контрасті. І кожне почуття особливе, кожне почуття цінне, і кожне почуття, воно отак от, як скарбничку так збирати почуттів. І туди можна накидати ненависті, зневіри, якоїсь байдужості, або якогось щастя, такої замріяності, легкості, ритмічності, мрійливості. І воно отак от все в котлі вариться, отакий казан, як відьомський казан, і такий величезний, там можна шафу цього побудувати, хоча б з почуттів людини, що людина переживає за один день. І якщо раптом комусь не відчуває, не вистачає почуттів, то можна читати цю людину сміливо. Бо вона така смілива, ця жінка. Але там не тільки про жінку. Ну, там про душу, там про особистість, там про такі поривання, від яких хочеться різного. І дуже класно відчувати різне. Я думаю, що Ольга Кобилянська написала дуже класний твір. І не один, дуже багато. Але саме це якось відкриває людину, людина як важлива цінність, людина як особистість, людина як людина, яка відчуває, людина, особистість, що відчуває, людина як, як така істота, що має право на все, що вона забажає, ну, в хороших розуміннях, і що має право там пориватись і хотіти, чого вона хоче. Це не просто якийсь філософський двіж, який буде розповідати, як вам жити. Це людина, що вибудовує свою позицію, кордони і намагається зрозуміти цей світ, взаємодіяти з ним, відчувати ці рамки, якщо вони є, або пробивати їх, якщо їх, якщо вони є, їх треба пробивати. Ну, це про людину Ольги Кобилянської, вона <laughs> надзвичайно крута, особлива, це дуже особиста оцінка, але вона, вона крута. Це була людина Ольги Кобилянської. А далі буде ще один особливий твір.